Вітаю вас, друзі! З вами дід VLADZYO. Даний ролик буде корисним в першу чергу чоловікам призовного віку, які ще не оновили з якихось причин військово-облікові дані. Нагадаю, що у кожного є три варіанти, як ці дані оновити, тобто перший через ТЦК. Цей варіант вважають багато самим найризикованішим. Другий варіант через встановлення додатку Резерв Плюс. Тут теж є деякі нюанси, хтось боїться, хтось не знає, хтось вже спробував і щось не вийшло. І третій варіант через ЦНАПи. Я у цьому ролику вам постараюся стисло якомога розповісти, що відбувається на даний момент, на прикладі четверга та п'ятниці, тобто 11 та 12 липня 2024 року, яка ситуація на прикладі одного з ЦНАПів міста Києва, тобто Солом'янського району. З відомих причин адресу, як показувати табличку, так і називати я не буду. Кому буде цікаво конкретно, можна це погуглити і знайти в будь-який момент. Отже, так, по порядочку. Існує черга. Нагадаю, що ЦНАП офіційно відкривається о 9:00 і зачиняється о 18:00. Також існує обідня перерва з 12 години до 12:45. До речі, по багатьох питаннях ця перерва може вас, так би мовити, ніяк не обмежити у вирішенні ваших питань, тому що одні віконця працюють, інші закриваються, тобто воно там якось рандомно так влаштовано, що та і сама перерва не дуже то й велика для того, щоб оновити ваші дані, якщо порівнювати взагалі з тим, скільки часу для цього потрібно. Отже, по порядку. Багато жіночок я бачив і чув від них, що вони приходять заздалегідь дуже раненько вранці, десь приблизно о 5 годині, і займають навіть черги для своїх чоловіків. Але ще раз повернуся, значить, спочатку, як це влаштовано? Існує черга, так то мовити, паперова, імпровізована, то хтось прийшов, активіст, першим чи там другим, чи в первій п'ятірці, і починають складати на паперах чергу живу, так би мовити. Що це за черга? Це черга, згідно якої потім, зайшовши, коли відкриється ЦНАП, ви зможете підійти до того пристрою, апарата, що видає талончики згідно тих питань, з яких ви до цього ЦНАПу потрапили. Тобто Вона існувала раніше, в один день більше, в другий раз менше, але я вам скажу, оскільки залишилося фактично для відвідини ЦНАПу 2 дні, тобто понеділок і вівторок, то я вам наведу спочатку приклад, як то відбувалося, коли була ця черга, як вона формувалася і існувала у четвер. Чому? Тому що у четвер це повний робочий день ЦНАПу, тобто з 9 до 18 години, а п'ятниця був скорочений, тобто всього лише, якщо не помиляюся, до 15:45. Тому, в принципі, ми вже на п'ятницю, я просто розкажу, як то відбувалося, вже орієнтуватися ви не будете, тому що фактично понеділок і вівторок залишився, повторю, це повний робочий день з 9 до 18. Так от, у четвер, коли був повний робочий день, бажаючих зареєструватися було, ну, у четвер я маю на увазі 11 липня, близько 400 людей. На жаль, всі бажаючі, які протягом дня приходили, записувалися у цю чергу, пройти згідно графіку роботи, тобто до 18 години, не встигли. Але начебто не встигло, ну, буквально там 20 чи 30 людей. Ці ж самі 20-30 людей першими прибігли ранесенько, близько 5 ранку вже до ЦНАПа в п'ятниці, щоб бути у першій п'ятірці, п'ятій і першій десятці. Тому, значить, ще раз повторюю, розклад такий. Спочатку паперові списки, де ви вписуєте фамілію, і у вас буде якийсь там номерок, наприклад, там 30, 50, 150. Далі, коли дверцята ЦНАПу приблизно о 8:30 відкриються, ви згідно перекличок, яку, ну, можливо, в якийсь день може буде щось інакше, але буде перекличка і буде запропоновано, будь ласочка, щоб там не, бо дуже задуха, не дуже то там працювали кондиціонери, тому щоб було хоч чимось дихати, перші 10-20 вистроюються у живу чергу до цього апарату, пристрою, який видали талончики, інші поки можуть знаходитися на вулиці. Я не знаю, як буде у понеділок і вівторок, але сила силенна людей все-таки присутня і, можливо, хтось вичікував, чи то робити, чи то не робити взагалі. Можливо, хтось вичікував, що, можливо, подовжиться термін цієї реєстрації на, ну, таке, можливо, ще можуть якісь бути зміни, але щоб не ризикувати, ті, хто ще вагається і хоче це зробити, у вас ще є понеділок і вівторок.
Значить так, скільки людей приблизно було за четвер, я вам сказав, 400 записалося, всі не пройшли. Тепер розкажу за п'ятницю. В п'ятницю було десь у списках, які зупинилися, паперові, на 155 номері. Далі за годину десь приблизно ця вся черга зі 150 людей, чоловіків і жінок теж, в тому числі, які там присутні були, і ті, які з якихось причин теж хотіли обновити свої дані, тому що у нас є також і жінки військовозобов'язані, а і також ті жіночки, які для своїх чоловіків займали цю чергу. Тобто за годину-півтори всі зареєструвалися, а далі фактично вже ті, хто підходили приблизно о 11-12 годині дня до ЦНАПу з цим питанням, то вже фактично не потрібно було вистоювати і записуватися у паперову чергу, можна було в процесі, так би мовити, живої там черги 3, 5, 7 людей до того пристрою. Ну, за виключенням хіба що, якщо там в ньому закінчився папер, і там треба було декілька хвилин для того, щоб новий той бабіну, той рулон паперовий вставити, на якому ж друкуються ці ж номерочки. Тому, якщо ви приходите пізніше, це було так у п'ятницю, то, можливо, і паперова черга вам взагалі вже не знадобиться. Так, тепер по суті такого питання, як то все відбувається. Як я сказав, спочатку паперова черга, якщо прийшли пізніше і бачите, що папери вже ніхто не веде, можете йти прямо до цього пристрою, який видає ці талончики, обираєте у віконечко, або вам хтось там підскаже оновити дані, і вам виїжджає там якийсь номерок. Зразу хочу сказати, не лякайтеся цифри, яка може бути на тому номерку. Наприклад, там 680 чи 112, там, чи 35, чи 350. Чому? Тому що по різних питаннях ці номерки мають, так би мовити, якийсь там окремий запас по кількості людей. Як він рандомно влаштований вибирається, важко сказати, але можу сказати, що, наприклад, ті, які хотіли оновити дані військовозобов'язаних, у п'ятницю, наприклад, той, хто прийшов перший, получив номерочок десь приблизно так, щоб не сказати, 300-й. Із 300-го вже тобто 300-й був першим, який у паперових списках був. Звісно, той, який був у паперових списках 50-м, пішов там 350-м і таке інше. Тому не бійтеся, що якщо у вас на паперовому цьому, який вже видали талончик, Буде випадково номер 700, то ви вже не пройдете. Ні. Але ж я кажу, наприклад, у четверга більше 400 людей пройти не вдалося, навіть менше. Можливо, людей добавлять фахівці у понеділок, у вівторок, більше буде працювати віконечки, і можна буде і більше пройти. Але якщо вже хто вирішив принципово, що він буде через ЦНАП оновлювати свої дані, не бажано приходити о 3 годині дня, як то воно складеться, не ризикуйте. Я не знаю, чи доцільно приходити о 5 ранку, можна прийти наприклад, там десь о 7 чи о 8 за годину, як відкриється ЦНАП, і ви, можливо, будете там у списках там приблизно там 70 чи 100. От, сотня людей, 150 може пройти десь до обіду, тобто десь до 13 години. Значить, з приводу тих людей, які знаходилися, чоловіків чоловічої статі у черзі. Статистично десь приблизно 70% це були чоловіки десь плюс-мінус 50 років. Частка молодиків і такого, як то кажуть, більш ефективного віку, згідно фізичного стану, там, виключно за віком, було десь, ну, там, не знаю, там 10-15%. Але що я маю наголосити, про що сказати, те, що серед тих людей, чоловіків, які прийшли і приходили у четвер і в п'ятницю до ЦНАПу Солом'янського району, були ті, які хотіли оновитися в резерві плюс, і в них не вийшло. Наприклад, вискочила помилка така, як у розшуку. Тому якщо у розшуку намагалися люди піти потім, після того, як вони, неважно в який день, кілька днів назад зареєструвалися, точніше, спробували, робили спробу зареєструватися у резерві плюс, то їм довелося йти до ТЦК свого. На жаль, ТЦК там взагалі, як сказали, пропускає в день, в той прийомний день, в який можна, не більше 20 людей. Тому деякі чоловіки почали, так би мовити, бігати між ТЦК і, звісно, між ЦНАПом. Чи можна вирішити питання, якщо вискакує примітка «Ви у розшуку згідно резерву у ЦНАПі», я на це питання вам не можу відповісти. Але є ще інша ситуація. Ті, хто спробував встановити резерв, наприклад, проходить там 2 години, а то й 2-3 доби, і каже програма, що ваші дані в пошуку підтягуються, і воно не виходить. І тому навіть ті, хто хотів через резерв плюс, є такий відсоток людей, я з ними розмовляв у черзі, і тому і в них єдиний вихід був прибігти до ЦНАПу.
У чому плюс ЦНАПу? Якщо навіть я нікого не агітую, я просто розказую, можливо, для тих, хто хоче просто або ще не встиг, або вагався, очікував, так би мовити, серед тих людей, які надіялися, що подовжать терміни, у чому плюс виявився ЦНАПу? Якщо ви вже попали і перейшли ці всі черги паперову, електронну, і таки попали до віконечка, ви спочатку заповнюєте бланк, заяву, так би мовити, цей бланк виглядає у вигляді заяви. Прошу прийняти мої дані, тобто оновити дані, це виглядає у заяві, і ви там за загальному, надавши, зразу кажу, достатньо для цього надати, повторюю, тільки паспорт та ідентифікаційний код. Далі ви там заповнить фахівець форму, ви підпишете, що я згоден з тим, що будуть використані мої персональні дані, і заява «прошу видати мені військово-обліковий документ». Ну, зараз я до цього перейду поступово. Далі вас запитають фактичне місце проживання, воно може відрізнятися від того, яке у вас вказано в паспорті. Ну, звісно, дуже класно, якщо і то, і то співпадає. Спитає фахівець вашу поштовий індекс, його бажано теж знати вже або підготуватися при відвідинах. І, звісно, спитає номер вашого контактного мобільного номеру телефона. Після того, як ви це все подасте, вам запропонують перечитати і продивитися, чи вірно ви все там заповнили і ці дані сказали. Ви кажете так, потім ставите свій підпис, число, і вам приходить смс на ваш мобільний номер телефона з, там, здається, 5 чи 6-значним кодом. Це фактично той код, який є, фахівець робить до додатку Резерв Плюс. Потім ви називаєте цей код, і фахівець пропонує вам почекати там 10-15 хвилин і вже без електронної черги, без того, що вас будуть згідно номерка отриманого визивати, просто підійти до фахівця. І якщо все нормально, все пройшло за ці 10-15 хвилин, того вже досить, тоді вам видається просто на форматі А4 роздруківка на принтері, де буде QR-код, десь приблизно там 7 на 7 сантиметрів, доволі таки збільшеному вигляді, тобто такий величенький він. Далі фамілія, ім'я по батькові, буде Такий там підрозділ, не можу просто вам зразок реальний сфотографувати, надати в цьому відео, але буде там такий розділ, чи є у вас відстрочка, якщо є, то воно буде вказано. Якщо у вас є бронювання, теж буде вказано, що ви заброньовані. Звісно, якщо у вас того і того немає, там будуть прочерки. Також буде вказано додатково ще ваш номер телефона, e-mail ви не зобов'язані, тобто свій адрес електронної пошти повідомляти, тому у вас просто спитають, чи бажаєте ви чи ні. Якщо не бажаєте, то він і не буде вказаний в цьому військово-обліковому так званому документі. Якщо скажете, то буде. Ну і саме головне, там буде вказано, звісно, ваш вуз, у кого він не був з якихось причин, ну, в будь-якому випадку якийсь присвоїть, можливо, більш сучасний або актуальний на сьогодення, але все одно щось там має бути згідно тих, скажімо, комісій ВЛК, які ви проходили, незалежно коли це було останній раз, чи перед 2014 роком, чи ще раніше, чи, можливо, протягом останніх двох років, коли почалося повномасштабне військове вторгнення у лютому 2022 року. І знову ви, так, і там буде написано, що цей обліковий військовий документ, тобто надрукований на форматі А4 на білому листочку, дійсний протягом року буде. І приміточка буде внизу, що він дійсний, цей обліковий документ, тільки в тому випадку, якщо з моменту його видачі не змінювались якісь ваші персональні дані. Наприклад, там номер телефона чи місце фактичного перебування, тобто мешкання, помешкання. Якщо це змінювалося, тоді, звісно, треба вам знов чи оновлювати дані, як то буде вже після 17 числа. Я не можу вам з цього приводу сказати, розказати, але це я зрозумів навіть, якщо там пройде якась кількість часу, декілька тижнів, наприклад, у вас якісь дані змінюються, треба знову, мабуть, їх через резерв плюс, якщо ви бажаєте встановити цей додаток, або у вас гаджети ваші дозволяють, або ви дружите з цією системою, так би мовити, встановлення додатків, тому що є там чоловіки взагалі приходили з звичайними простісінькими Нокіями, навіть не смартфонами, тоді, звісно, туди ніякого додатку вставити неможливо, та й взагалі телефон для того і не пристосований, а чи то вміє той чоловік, чи та конкретна людина то робити, то взагалі невідомо. Тому якщо будуть зміни у даних ваших, тоді той обліковий документ, про який я казав, він втрачає свою силу, його треба переоформлювати або через резерв, або знов через ЦНАП. Але головне, розмовляв з одним чоловіком, у якого була така прикра, Неприємна ситуація, що він через Резерв Плюс не зміг оновити свої дані, щось там чи підвисало, що не виходило, то навіть, я правда не знаю, як то закінчилося в нього, на жаль, не зміг потім з ним переговорити, як він вже ці перипетії всі пройшов, що навіть якщо там що підвисло, зависло, то все одно у ЦНАПі фіксується у заяві, що ви прийшли у такій-то годині, в такий-то день і намагалися, хотіли, виявляли бажання ці дані оновити і ці свої персональні дані передати. Тому якщо вже там якась, тим більше, що також підтягувався додаток «Оберіг», і там, да, вибачаюсь, забув додати, що у тому обліковому документі також буде код багатозначний того, що військовозобов'язаний зареєстрований також у додатку «Оберіг». Тому, якщо навіть десь щось не пройшло або не вийшло, то по крайньому випадку до вас не будуть застосовуватися санкції, тобто штрафи від 17 до 25 100. Навіть якщо щось не пройде там у резерві, то хоча б буде відмітка від того, що ви ходили до ЦНАПу і намагалися ті дані оновити. Ну, це вже я не знаю, який відсоток тих чоловіків або військовозобов'язаних, у яких щось пішло і не вийшло. Але я спілкувався і бачив, що деяких там було, там декілька чоловіків вже у тих митарствах вже декілька днів бігали між ТЦК і ЦНАПами, і резервами, не хотіли, не ті, що не хотіли, а хотіли оновити свої дані, але у них щось йшло не так. Один так, на жаль, і не зміг навіть через ЦНАП вирішити свої питання, буде бігати далі, на якій стадії, що у нього не пішло, не можу сказати, але людина була вже в зоні бойових дій АТО 2014 року і проходила комісії, і добровільно оновлювала ці дані згідно того додатку до закону про мобілізацію від 18 травня, але в нього все щось не йде, тому, можливо, може бути таке, що але то відсоток дуже маленький у багатьох, як правило, у більшості все проходило, ну, так би мовити, ну, якось проходило, тобто обліковий документ вони отримували, і в якому було це все написано і прописано. Ну, на цьому начебто все. Основне вам сказав, розказав. Нагадую, що це було все на прикладі Солом'янського ЦНАПу за четверг 11 липня, а також за п'ятницю 12 липня. Нагадаю, що у вас ще є можливість потрапити до ЦНАПу, якщо хтось ще має бажання то зробити, або чекає, вичікує, відноситься до когорти оптимістичних чекунів, то у вас дійсно є ще 2 дні для того, щоб оновити ваші дані. Ну, начебто все розказав, більше нічого такого. Так, ну, фактично не то, що нічого такого, я вам все, як то кажуть, по поличкам розклав, як то воно є. І кількість людей, і черги, і дійсно черги є. Маю припущення, що такі черги в різних районах Києва теж присутні, може десь більше, десь менше. Можливо, в якомусь містечку, там, наприклад, у Броварах там, чи у Вишневому може бути менше, що ви можете йти у будь-який ЦНАП, до якого там менша черга, тобто то вже не має значення. Але бачив у чергах людей, які просто мешкають у Солом'янському районі, але вони не прописані там. І, звісно, вони йдуть теж у ЦНАП в Солом'янському районі. Ну, нібито все. Всім вдачі, хай береже вас Боженька. З вами був дід VLADZYO. До наступних зустрічей. Хай щастить.